Попытка номер два. Э, Работаем с навесом двадцать на двадцать п'ять. Э, Листи за неділю отвезли, перекатали, привезли. Все в розмір попадає. Приїхав кран, приїхала фура. Доставка туди-сюди було за счет е, фірми, яка катає листи. Зараз будемо закидувати і прикручувати профліст. Выгрузка у нас довольно екстремальна. Ось ось провода йдуть. Ну хорошо, що тут сіпін заізолірований, ну дуже близько до них. Листи опять догори ногами катані. Отаким образом на удавку ставимо. Що він хоче? І переворачуємо. Перший лист, другий раз уже наверху. Зараз закидаємо другий і будемо возити. Ну, я знизу рулеткою поміряв, все чітко. Даже ми там робили шаблон з доски. Я думаю, за цим разом все стикуватиметься, як должно бути. Короче, це вже якийсь прикол. Було, було, ну такого ще не було. Ось, пожалуйста, така сама херня. Що вони там перекатували? Як було п'ять сантиметрів, так і осталось. Короче, таких приключень з листом в мене ще не було. В общем, прийняв я рішення. Будемо листи натягувати, здавлювати. Ось видно, вони он по, по стикам трошки веєром роздавлені, центр пошти-пошти в допуску. Будемо трошки підтягувати, натягувати, тому що це будуть нам возити ці листи до конча, до конча, до окончання, я не знаю, літа. Времени нема, кровля буде сложна, но, но ми накриємо. Не, не з такими задачами справлялися. В общем, натягуємо листи, получається більш-менш рівненько, ось, ось видно наш стик з тим стиком. В принципі, я думаю, гораздо сложніше йде, но другого варіанта нема. Я думаю, зробимо. Невиполнимых задач не буває. Медленно, но уверенно процес іде. Уже в нас тут образовалась площадь, на якій можна танцювати. Положили туди невелику пачку, зараз сюди ще положимо і будемо розтягувати, бо кран далеко не подасть. Подати не зможе, прийдеться вручну тягати. Четверта часть накрита. Не без определенных сложностей, но все йде хорошо. Закидуємо на ферму. На прогони э, желательно не кидать, потому що може прогнути такий вес точечно. А ложим строго там, де у нас є ферма. Пачку з десять листів і зараз наверх ще десять листів. І будемо тут розтягувати. Зайшли вже за половину листів. Е, темп ускоряємо, тому що така чорнюча туча йде. Видно, що там дощ, дощ, дощ. Дасть Бог нас обмине. У нас поки сонечко. Ну стараємося, тому що остались листи наверху, щоб нічого не здуло. Осталась кучка бзда. двадцять два листа. Последню пачку одинадцять листів подаємо наверх і закручуємо усе. Все йде рівненько, гарненько, стик, звісно, класний. Тут у нас абсолютно ровна лінія. Отам є легкий перелом, ну то та кровля була просажена і, естественно, чуть-чуть є яма. Ну то не моя проблема. Скажем так, то предыдущие ребята чуть-чуть прогавили. А так все, все очень шикарно, ровно, классно, прям я удивлен, як всегда.
Так, с этой стороны осталось семь, семь листочків профлиста положить. Тут буде закончено. И останется там ще раз, два, шесть штучек. Очень, очень все классно, красиво получается. С этой стороны закончили. Прогони тут так і останутся, потому що в дальнейшем ще тут на п'ять листів продлиться до того зуба. Ця глина колись убереться, щоб було удобніше доварювати. Осталось, як кажуть, трошки до ножки, а там шість листів кинуть і все закрутить, тому що в нас листи тільки наживлені. Ось ось чук-чук-чук і стики. Будемо крутити строго через розмітку, щоб не було ніяких промахів, промахи нам не потрібні. Последній штрих. Один листочок. Зараз сюди ложимо і все прокрутимо. Ще пару часиків, я думаю, і буде закручено. Отакий чудовий навісик. Просто шикарний. Е, Тут по краю я планую, предложу заказчику обрізати е, по краю профліста і поставити пешку, щоб було красиво. Бо изначально балакали по нижньому ребру просто обрізати. Ну, з пешки було б красиво. Це невеликі затрати, але навіс сразу приобрете закончений вид. Масивність просто колосальна. Все класно, рівненько. За сьогодні прикрутили сімсот квадратів профліста в три руки. Якраз почався дощ, ми все завершили. Все вийшло класно, шикарно. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.